Всім привіт! З вами ARA'S scar. Так як я нещодавно передивилася другу частину тролів, і можу сказати, що мені дуже сподобалось, як вони преподнесли різну музику у вигляді різних країн. Поп, фанк, техно, кантрі і рок. На мій погляд, мені більше сподобалось це рок та кантрі. Рок, ну це понятно, хард-рок, тролі там були всі дуже класні, всі дуже круті. А з кантрі мені сподобалась легка така музика, дуже приємна, але трішки сумна. До речі, Мачок це не дуже сподобалось, та вона намагалась їх якось розвеселити, щоб вони почали танцювати та радіти життю. Але Мачок, ну, вони ж не такі, як ви. Вони інші, в них як інші пісні свої, інші культури. Вона, напевно, гадала, що так буде краще допомогти їм, але Мачок, не треба втуляти свої звичаї, свої пісні тим, котрим це не потрібно. Ну добре, добре, я краще розповім, що мені більш сподобалось у другій частині, те на початку був техносвіт, та за панелю діджея <laughs> знаходився дуже гарний, красивий троль. Можна його так назвати троль? Це ж інший вид. І він сидів за цією панелю діджея, де знаходилась кнопка, яка, ну, <laughs> таке відчуття, будто вона прихватила оргазм. І така: нажимай, нажимай, скоріш, давай, давай. І, і як нажали, і ця волна пішла, як волна, як на футбольних полях, знаєте, така вау! <laughs> Боже, що я говорю? Ну і після цього все закінчилось не дуже файно. Прийшла ця рокерша, забрала струну, трішки розрушила їхню країну. Але як і всі мультфільми, які закінчуються на файну кінцівку, тут теж так було. Хоча Барб і забрала всі струни, але в неї так і нічого не вийшло, тому що Мачок, дякую, що ти розбила її круту неймовірну гітару та заодно порвала всі струни, але нічого страшного, все одно, як королева відрив місцю, королева фанку, сказала, що музика живе в наших серцях, вона усюди. Потім всі радісно заспівали, створили нову музику, де поєднали всі музичні мистецтва. Пунк, фанк, тен, Поп, фанк, техно, поп і рок. Вони це все поєднали, вийшло дуже гарно. Мені сподобалася музикальна кінцівка. Ну, напевно, це все. А також хочеться додати про те, як вони вставляли всякі люті ставки. Це просто неймовірно. Ось це був момент з містером Дінклсом, коли він впав в річку, поперхнувся, і йому здалося, що він в небі серед солодкої вати. Далі ми бачимо, як Дінклс з королевською короною сидить. Мабуть, він король солодкої вати. Ну, це виглядало, ну, дуже мило та смішно. А коли він прийшов в себе, <laughs> він просто такий, е- <laughs> типу, ну, ну навіщо? Я б зараз був серед солодкої вати. Навіщо ти це зробив? Тепер швидко говорю мою опінію по поводу цього мультфільму. Мені сподобалось буквально все, але з мінусів це була чрезмірна толеризація та пропаганда надмірного щастя. От по поводу щастя тут його забагато. Дуже забагато. У дорослих, мабуть, будуть запитання по поводу цього мульта, і що вони всі такі щасливі, хоча... Але добре, що присутні персонажі-антагоністи, які врівноважують це чрезмірне щастя, можна так сказати. Тож тепер, мабуть, можна закінчувати про обговорення цього мультфільму. Я б хотіла б ще трішки розповісти про мого зеленоволосого персонажа. Це J сімнадцять, це його нік в Майнкрафті, може і не тільки в Майнкрафті, я ще не знав, які ігри він ще грає. Це трансгендерний хлопець. Чому я так вирішила? Тому що попередньо він виглядав як жінка, я її створила за своєю подобою, а потім наважилась змінити більше деталей, більш чим потрібно було. Так як в нього була проведена операція на грудях, там він зробив татуювання зірок. До речі, ці зірки я намалювала на його безрукавці. Чи страждає цей персонаж? Так, він страждає на емоційно нестабільний розлад особистості, а також в ньому присутні пасивні думки або фантазії про самогубство. А що він любить більше усього, це говорити саркастичні жарти. Насамперед, в компаніях з близькими людьми він дуже весела людина, дуже яскрава, завжди жартує на будь-які теми.
Але коли він приходить додому, він виглядає дуже втомленим, тому що з нього будто висасують всю енергію. Він або лягає спати, або продовжує грати свої ігри. Ем, чому я обрала саме зірки? Він вірить в інопришеленців, він дуже полюбляє Всесвіт, е, космос, йому це дуже цікаво. Навіть на його голові обруч з антенками та зірками. Мабуть, це щоб бути ближче до космосу. Щось я вже довго записую, мені аж ніяковісенько, так непривично. Тож, побажаю вам приємного перегляду, а я піду поп'ю чайок.